Сьогодні у випуску. Акцію на підтримку військовополоненого бійця-земляка влаштували у селі Первозванівка Кропивницького району.
Це дуже важливо, тому що це саме школа мого чоловіка, що вона підтримала, вона нагадує, що про наших полонених ніхто не забував, нагадувати, їх потрібно обмінювати. Вони вже досить великий термін знаходяться в полоні, вже рік.
Вирок обвинувачуваній у виправдовуванні російської агресії оголосили в Кропивницькому суді.
Я ошиблась, я не знаю, как это получилось. Я признаю свою ошибку.
Обладнання для очищення води у надзвичайних ситуаціях встановили у Бобринці. Таке єдине на Кіровоградщині і одне з п'яти в Україні.
Ця установка була розроблена безпосередньо як бюветне рішення для гуманітарних цілей в Україні. Чому? Тому що вона достатньо проста в використанні, вона використовує нанофільтрацію, що дозволяє очищати будь-які забруднення, окрім радіації і солей.
З ходи з прапорами України розпочалася у селі Первозванівка Кропивницького району акція на підтримку військовополоненого бійця полку спецпризначення «Азов» Ігоря Рудого. Він захищав Маріуполь. У полоні перебуває з 20 травня минулого року, каже дружина військового Олена.
Це дуже важливо, тому що це саме школа мого чоловіка, що вона підтримала, вона нагадує, що про наших полонених ніхто не забував, нагадувати, їх потрібно обмінювати. Вони вже досить великий термін знаходяться в полоні, вже рік. І всі, хто до цього причетний, там, я не знаю, ГУР, координаційний штаб нас почують, і вони повернуть їх додому.
В акції взяли участь учні та вчителі ліцею, родичі полоненого бійця, жителі села, каже співорганізаторка, директорка ліцею Світлана Курлова. Серед учасників ходи вчителька бійця Ірина Тарасенко.
Він завжди допомагав. Якщо треба було щось зробити в класі або на подвір'ї закладу, він завжди це робив. В класі він товаришував з усіма учнями. Я дізналася про нього те, що він саме в полоні влітку. Це важко сприймати, коли знаєш людину і за все це переживаєш.
Крім ходи, на підтримку полоненого земляка у ліцеї влаштували турнір з армреслінгу «Боротьби на руках».
Так як Ігор був спортсменом, він займався боксом та силовими видами спорту, тому ми обрали саме армреслінг.
Каже, участь у турнірі взяли 30 місцевих школярів та запрошені призери обласних змагань з армреслінгу.
Я займаюся армспортом уже 8 місяців, і я вважаю, що головна мета цих соревнувань – це не перемога, а привернути увагу до нашого бійця, щоб його звільнили з полону.
За підрахунками співорганізаторки акції, всього у ході й змаганнях взяли участь 200 людей.
Ці хлопці залишаються в полоні, що вони потребують нашої підтримки. І саме головне, щоб ці хлопці знали, що тут, на маленьких територіях, в нашій Первозванівській громаді, їх пам'ятають, знають і вірять в те, що перемога однозначно буде за Україною, а наші хлопці всі повернуться.
Каже, передали естафету з проведення акції на підтримку військовополонених бійців школі у селі Покровське Кропивницького району. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Рішення у справі обвинуваченої у виправдовуванні російської агресії ухвалили у Ленінському суді Кропивницького. Жінка просила не називати її прізвища та не показувати обличчя. 65-річна переселенка з Донецької області у забороненій в Україні соціальній мережі розповсюджувала публікації на підтримку російських військових, розповів прокурор Володимир Лещенко.
21.05.22 року на власному аккаунті в Одноклассники поширила публікацію з назвою «Друзья, пожалуйста, распространяйте по всей стране, по миру, пусть люди знают своих героев в лицо». І крім того, поширила в Однокласниках публікацію зображення з текстом, який починається словами «Бандеровське жало поразило наших братів», в тексті якої, згідно висновку спеціаліста, міститься висловлювання, спрямовані на виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Каже, ці повідомлення обвинувачена опублікувала минулого року у травні, червні та листопаді. Провину жінка визнала.
Я ошиблась, я не знаю, как это получилось. Я признаю свою ошибку. Я все поудаляла, все, я больше этого не повторится. Я не думала, что это куда-то пойдет. Я даже мне понятия не имела, что это Россия.
Визнання провини і сприяння під час слідства, сприяння розкриттю злочину стало підставою для укладання угоди про визнання винуватості між прокурором та підозрюваною, пояснила суддя Світлана Льон.
Згідно даної угоди, учасники кримінального провадження погодили призначення покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки без конфіскації майна, встановивши іспитовий строк, визначений судом. Призначити покарання у виді 3 років позбавлення волі без конфіскації майна. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбуття призначеного покарання з випробуванням строком на 2 роки.
Обвинувачена сказала, що рішення суду не оскаржуватиме, прокурор теж.
Вироком ми в цілому задоволені, поки що підстав для оскарження не бачаємо. Взагалі передбачено покарання до 5 років позбавлення волі. Ми виходимо уже безпосередньо з обставин справи, а також з особи обвинуваченого. В даному випадку це особа похилого віку, яка визнала свою вину.
Говорить, в разі повторного порушення закону жінці загрожуватиме позбавлення волі. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому на далекосхідному кладовищі попрощалися з п'ятьма бійцями. Вшанувати пам'ять Євгенія Гненного прийшла Оксана Черепій, вчителька школи номер 8, в якій він навчався.
Закінчив з медаллю, золотою медаллю. Євген поступив саме до того вищого навчального закладу, про який він мріяв. Він був таможенником.
Зі слів учительки, на фронт Євгеній Гненний потрапив після повномасштабного вторгнення Росії. 39-річний боєць був заступником командира штурмового батальйону з морально-психологічного забезпечення. Загинув 21 квітня біля села Костянтинівка Донецької області. Олександр Чернігов з дитинства мріяв стати військовим, говорить його класна керівниця Ольга Віватенко. Загинув 24 квітня біля міста Бахмут на Донеччині. Бійцеві було 26 років.
Дуже він любив фізкультуру, він займався в таких гуртках фізкультурних. Після 9 класу він вже поступив в військове училище. І там він навчався, і після закінчення його залишився працювати воєнним.
Юрій Легчаков до повномасштабної війни працював юристом, розповів його друг Віктор Тітко. На фронті був водієм мінометного розрахунку. Загинув на Херсонщині. Бійцеві було 54 роки.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, він записався в тероборону нашу місцеву. Добровільно записувався. Потім його призвали до ЗСУ, і пішов він з ЗСУ до лав і захищав Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Він десь із 7 на 8 жовтня загинув 22-го року. І він там був не один, їх накрили. Проводили, ви знаєте, там тести, ідентифікація, це воно час на це все йде. І це зараз ми його проводжаємо.
Сергій Педан пішов на фронт у 2014-му, попри хворобу серця, розповів його родич Юрій Шаров. Загинув 44-річний командир машини відділення морської піхоти 23 квітня.
Він жалівся на серце, але він хотів допомагати нам звільнитися від цих орків, не допустити їх до нашої землі, захищав нас артилерія. Потім приїхав і це привезли його з Миколаївської області, де він там і лишився життя.
Юрій Семенов родом із Сумської області. 32-річний старший оператор розвідувального відділення загинув торік у березні поблизу міста Волноваха в Донецькій області, сказала Суспільному дружина загиблого Світлана Лелиш. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
На манекенах штучною кров'ю кропивницькі студенти вчаться зупиняти кровотечу. Тренінг з тактичної медицини для них організували в Центральноукраїнському технічному університеті. Інструктор Олександр Лесневський. Він лікар-анестезіолог і реаніматолог з Одеси. Говорить, навичкам тактичної медицини українців навчає четвертий рік.
Нашими поляцькими і американськими колегами. Це є фондова трастова програма.
Нам виділяють кошти на те, щоб ми сюди приїхали. Всі наші слухачі, вони нічого взагалі не сплачують.
Розповідає, надавати допомогу пораненому навчають за військовим протоколом.
Це масивна кровотеча, це приблизно 90% взагалі всіх бойових втрат. Ми будемо дуже багато часу їй приділяти. Після того ми розглядаємо перекриття верхніх дихальних шляхів, травми грудей, які насправді не мають масивної кровотечі. Проходимо такі додаткові стани, як випадіння внутрішніх органів, травми очей і опіки, включно з фосфором.
Після теорії учасники тренінгу отримують завдання надати допомогу та евакуювати травмованого.
Дуже цікаво було накладати турнікети і взагалі, як вони працюють, роздивитися. Також дуже багато вправ нам показали на самозатиск, там, де можна зупинити кров самостійно. І взагалом, як евакуювати людей навіть при обстрілах. Найважче було думати <laughs> і швидко думати, правильно накладати турнікети.
Наприклад, було так, що одна людина вже зробила положення, яке потрібне для того, щоб шия не течелася кров, а я ще не змогла натягнути турнікет на ногу. Типу, тут важлива дуже швидкість і чіткість, правильність. В мене тато військовий, і я зрозуміла, як це взагалі, як тато себе відчуває, коли відбуваються бої і доводиться самому щось робити собі, ну, накладати допомогу.
Отримані знання можуть знадобитися не тільки під час війни, каже інструктор.
В цивільному житті, да, наприклад, якщо ми стикнемося з ДТП, люди тепер будуть розуміти, які є ризики і як їх попередити. Так само це можна використовувати. Ми з вами згадали, що в деяких ситуаціях в цивільному житті, тобто прилетіла якась вибухівка, вибухова, не знаю, там, ракета, ще щось.
Взяти участь у тренінгу запрошували всіх охочих студентів Кропивницького, каже співорганізаторка Катерина Шевченко.
Було вкрай важливо, щоб ми провели цей захід, бо на сьогоднішній день триває повномасштабне вторгнення, і для цивільних людей дуже важливо знати хоча б першу допомогу, бо це може врятувати життя.
Програма тренінгу розрахована на 12 годин.
Люди здають екзамен практичний, тому що весь цей протокол, його необхідно постійно відпрацьовувати. Після відпрацювання вони отримують сертифікати слухачів. Це є лише базовий рівень слухача, як людини, яка просто прослухала цей курс. Вони не можуть з ним влаштовуватися на роботу.
Участь у тренінгу взяли 25 студентів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Установка складається з двохетапної очистки, тому що ця установка предназначена для використання в надзвичайних ситуаціях. Тобто можна цю воду брати з ставків, з калюж, з батарей, любо-що, любу воду вона очищає.
Таке обладнання для очищення води єдине на Кіровоградщині. Встановили його в місті Бобринець, показує керівник водоканалу Юрій Спірідонов. Каже, вода, яку очищують, в мережі надходить з річки Сугоклія.
Два цикла промивки, тобто при початку і при закінченні роботи. Потужністю Десь 1,2-1,3 куба в годину, десь 25-30 кубів на добу. Дуже проста. У мене слісарі самі розібралися по інструкції, ми її фактично запустили. Повністю автоматизована. Промили, запустили і качаємо воду цілу добу.
Вартість водочисного обладнання – 1 мільйон 200 тисяч гривень. У Бобринець його передали безкоштовно, розповів представник благодійної організації «Українська студентська ліга» Дмитро Хорішко.
Бобринець був обран як точка, в якій є достатньо багато кількості тимчасово переміщених осіб і де критичний стан з водою. Це бельгійська компанія «Босак», яка є найінноваційнішою компанією щодо очистки води в Бельгії. Вона співпрацює з урядом Бельгії. Ця установка була розроблена безпосередньо як бюветне рішення для гуманітарних цілей в Україні. Чому? Тому що вона достатньо проста в використанні, вона використовує нанофільтрацію, що дозволяє очищати будь-які забруднення, окрім радіації і солей.
Тестувати обладнання почали 3 тижні тому, розповідає заступник міського голови Євгеній Кулик.
В усій Україні зараз проходить тестування близько 5 установок. Дві установки проходять тестування в Харкові, дві тестування в Миколаєві, тобто в тих містах, де вона ще найбільше потрібна. І одна проходить якраз тестування у нас. Просто її купити не можна. Благодійна організація Українська студентська ліга допомогла нам цьому і передала нам для користування і очистки води от таку прекрасну установку.
Говорить, очищену воду постачають у 2 дитсадки, 4 школи і лікарню, відвозять у цистернах. У цьому дитсадку централізоване водопостачання є. Очищену привезену воду використовують для пиття і приготування їжі, розповідає медсестра Лілія Яценко.
Привозиться за потребою, проходить лабораторне обстеження у санстанції. Вода завжди відповідає нормам ДСТУ.
За словами заступника міського голови Євгенія Кулика, з травня очищену воду пропонуватимуть безкоштовно жителям громади. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.